В Україні масштабно підробляють будматеріали. Понад 80% перевіреного у шести областях фасованого цементу не відповідають критеріям міцності та ваги. Такі вражаючі цифри оприлюднили під час круглого столу, що відбувся 15 березня.
Ми дослідили в цьому році 50 зразків. За результатами цього річного проекту 82% не відповідають заявленій марці. Тобто це фальсифікат.
З усіх перевірених мереж громадські експерти відзначили групу компаній «Епіцентр» та «Нова Лінія», де продається виключно сертифікований якісний цемент. Топ-менеджери цих компаній рекомендують споживачам купувати лише заводський цемент, на який у продавця є відповідний сертифікат якості.
При виборі нашого постачальника, на виробника, ми проводимо тендери і ми вимагаємо обов'язково сертифікати відповідності як маркування, так і якості продукції. Споживач – це є найголовніша ланка в будь-якому бізнесі, і до нього треба відноситись шанобливо. Ми його цінуємо. Нашу мережу щоденно відвідує 150 тисяч покупців.
Тож експерти радять не витрачати гроші на товар сумнівної якості, а купувати лише у перевірених торгових мережах, де продукція має відповідні сертифікати та гарантію якості.